Катарсис означає моральне очищення, піднесення душі, яке виникає в результаті переживання інтенсивних емоційних станів або життєвих подій, сприяючи полегшенню та внутрішньому оновленню. Так, ну одне нове слово у ваш словниковий запас ми додали. А це означає, що тепер ви зі спокійною душею можете казати, що мій контент не тільки цікавий, а ще й корисний. В цілому я назвав це відео не просто так. Насправді ця гонка, чи правильно сказати, цей етап чемпіонату став моєю відправною точкою розуміння того, що я зовсім не той, що був раніше. Добре це чи погано? Відповідь на це питання ви дасте собі самі. Свою ж думку я скажу в кінці відео. Ну а ми будемо переходити до особливостей заїзду. Це другий етап першого сезону чемпіонату, організаторами якого виступили дві всеукраїнських спільноти по гран-туризму – Pitstop Community і джі ті Ukr. Це чемпіонат, який називається век, що англійською мовою звучить як World Endurance Championship, або ж українською Світовий чемпіонат витривалості. Із назви точно можемо зрозуміти, що в цьому чемпіонаті будуть довгі гонки, які тривають від шістдесяти до ста двадцяти хвилин. Якщо вам здається, що це небагато, то це далеко від істини. Але давайте пройдемося по основному. Цей етап буде проходити на трасі Michelin Road Atlanta. Наше авто на цей сезон – це Nissan джі ті ар Nismo вісімнадцятого року в такій прекрасній червоній лівреї. Етап зобов'язує використати всі види гоночних сліків протягом годинної дистанції. Спочатку проходить десятихвилинна кваліфікація, потім стартує п'ятнадцятихвилинний спринт, і потім по результатам спринту починається шістдесятихвилинна гонка з реверсивним позиціонуванням. До цього етапу я готувався дуже серйозно. Звичайно, поняття серйозності відносне, але у часовому еквіваленті я натренував близько десяти годин. І враховуючи, що на тренування в мене було буквально три-чотири дні, можна сказати, що це приблизно дві-три години на день. Це включало в себе як прикатування до траси, бо ця траса в цілому абсолютно незнайома для мене, так і тестування різноманітних стратегій, менеджменту шин, роботи з пальним, тестування траєкторій і багато всього такого. Але при цьому всьому в мене були дуже невпевнені очікування на цей етап. Як би там не було, це мій дебют на даній трасі, будучи бешником-аматором, в той час як більшість інших пілотів – це ашники чи аплюсники, які значно досвідченіші і швидші, ніж я. Але давати задню вже пізно, тому переходимо до кваліфікації. Хоча насправді тут і розповідати нема чого. Спокійнесенько, без особливих нервувань, видав результат хвилину вісімнадцять секунд. На той момент більш ніж задовільний результат, враховуючи, що мій найкращий час на практиці в ідеальних умовах був хвилина сімнадцять і вісім. І в цілому це забезпечує мені сьому позицію на стартовій решітці у спринті. Досить непогано, головна задача не обхезатися на спринті. І на спринті я вирішив не зациклюватися, тому що в цілому це сильно ролі не грало. Був досить непоганий старт, завдяки якому я стрибнув з сьомого місця на шосте. Трохи боротьби, з якої я відіграв ще одну позицію, і як наслідок закінчив на п'ятому місці. По очкам це небагато, але невеличкий бонус все ж таки, як-не-як, це приємно.
Підходячи ближче до гонки, хотів би сказати, що в нас буде діяти реверсивна решітка відносно спринту. І це означає, що на старті переможець в спринті буде останнім в гонці, другий на передостанньому, ну і так далі. І по такій логіці ми будемо стартувати з дванадцятої позиції. І знаючи те, що мої суперники позаду були швидші в спринті, було б дивно і невигідно нав'язувати їм і собі боротьбу, при цьому втрачаючи час. Тому план такий. Я пропускаю їх зі старту і намагаюсь тримати їх темп. Якщо моя стратегія виявляється успішною, завдяки униканню непотрібної боротьби потенційно можна виїхати на високі позиції. Старт даний, і це означає, що наша гонка на витривалість нарешті починається. З самого початку, як я і планував, я пропускаю своїх суперників. Вони намагаються прориватися, борються, нервують, в той час як я спокійнесенько собі тримаю темп, будучи в сліпстрімі. І от тільки середина першого кола і вже двох пілотів розвернуло. Насправді, переглядаючи цей інцидент, розумієш, що дуже тупа помилка як від пілота на Форді, так і на Супрі. Видно, що і Форд ненавмисно задів, бо інерція, але і Супра намагалась проскочити, але не вийшло, за що і поплатилась. Повертаючись назад, добре, що я пропустив пілотів на старті. Фактично не виключено, що і я міг стати постраждалим в тому інциденті. Але гонка триває. Друга частина кола, знову інцидент і знову безкоштовні позиції для нас. В цьому інциденті насправді все просто. Пілот на Нісані мінімально загальмував, пілота на Супрі трошки підштовхнули, він в свою чергу вирішив ризикнути і поїхати на газу, тим самим виштовхуючи суперника. Незвичайна ситуація. Цікаво. Але цікаво то цікаво, але наша гонка продовжується. Наразі наша позиція одинадцята. Що ж, далі моя задача тримати максимально швидкий і стабільний темп. Пілота на Порше в кінці другого кола розвертає. Цікаво, як так вийшло? Розглядаючи цей момент, взагалі він видається якимось дивним. Порше начебто тримає траєкторію, але незначне зміщення Ауді і пілот на Порше втрачає керування над автомобілем. Незрозуміло, чи то був лаг, чи ні, але протеста начебто не було проти пілота на Ауді. Ну, це і не так важливо. Із позитивного, ми без боротьби вже в топ десять.
Середина четвертого кола, Мічіфус перегазовує на виході з повороту, і я спокійно забираю собі ще одну позицію. Ми на дев'ятому місці. Середина п'ятого кола, знову аналогічна помилка, як була у Мічіфуса, на цей раз сталася із Юрієм. Прикро, але як би там не було, завдяки цьому я вже на сьомій позиції. Початок шостого кола, двоє пілотів їдуть на пітстоп, і я вже п'ятий. Кінець кола, і як ви можете побачити, я також їду на пітстоп. Мої м'які шини майже повністю закінчилися, тому воно і не дивно. І от я вже виїхав з пітів, але допоки в нас немає боротьби, хотів би роз'яснити мою стратегію по шинам на цю гонку. В моїх руках я планував проїхати сім кіл на м'яких шинах, десять кіл на середніх і два стинта на жорстких по чотирнадцять кіл. Але найуважніші звернули увагу, що на м'яких я проїхав лише шість повних кіл. І це може стати проблемою, так як я не знаю, куди можна було б додатково додати і проїхати ще одне коло. Але як не крути, якщо б я поїхав сьоме коло на м'якій, я б втратив занадто багато часу. Початок дев'ятого кола, і за рахунок підстопів суперників я на дев'ятому місці. Але якщо чесно, вже на даному етапі говорити про позиціонування в гонці – це досить дурна річ, враховуючи, що всі їдуть різними стратегіями, і нинішню позицію потрібно проносити через призму того, що хтось міг бути на підстопі, а хтось ні. Як би там не було, моя основна задача, як я й казав, не помилятися і тримати задовільний темп. Поступово за рахунок підстопів суперників на момент дванадцятого кола я вже на шостому місці. І хоч зарань говорити про щось дивно, я б хотів вірити в те, що в нас є шанси заїхати в топ п'ять. Початок тринадцятого кола, і я вже в п'ятірці.
Початок п'ятнадцятого, цілих три пілота поїхали на пітстоп, і я вже на другій позиції. І насправді часом на зараз я хочу сказати, що мені дуже пощастило, що я не попав ні з ким в боротьбу. Боротьба як мінімум значила б втрату бойового темпу, а як максимум виснажувала б шини, яких в мене, до речі, і так не дуже багато. Просто за рахунок того, що я ні з ким не борюсь, я маю оптимально комфортні траєкторії. І це насправді допомагає тримати чудовий темп, при цьому більш-менш економити шини. Під кінець шістнадцятого кола Влад мене обганяє, але я вже їду на пітстоп. М'які і середні комплекти шин ми використали, і найкраща вже позаду. Зараз на мене чекають найтяжчі стинти на жорстких шинах. Найскладніші вони тому, що як мінімум жорсткі найменш стабільні, найбільш слизькі на поребриках, і при цьому ти не можеш бути впевнений, чи вистачить тобі їх ефективності на весь необхідний стинт. Оці стинти насправді покажуть, чи достатньо часу я витратив на тренування. Кінець двадцятого, початок двадцять першого кола, і за рахунок пітстопу Салбе я вже на п'ятій позиції. Гонка продовжується. Я вже на четвертій позиції і поступово намальовується боротьба. Ікс-Марс перегазовує в повороті, ледь-ледь втримує авто, і я забираю собі третю позицію. Скидую штраф, отриманий по своїй тупості, намагаюся захистити свою позицію, але мінімально вилітаю у пісок, внаслідок чого втрачаю третю і на наступному колі ще й четверту позицію.
Але справедливості ради четверту позицію я просто віддав без боротьби, тому що Влад – це пілот, який значно швидший, і на цьому етапі боротьба з ним була б дурною забаганкою. Кінець двадцять четвертого кола, я вже на четвертій позиції за рахунок пітстопу Родіона. Гонка продовжується. Початок двадцять шостого, Гіо на пітстопі, і я вже в топ три. Досить сильно на протязі двадцять шостого кола я показово насідаю на Екс-Марса. Я роблю ставку на те, що він почне нервувати під пресингом і почне робити помилки, внаслідок чого в мене з'явиться рубіж для атаки. Ну і насправді, окрім цього, мені нічого більше не залишається, тому що вже на цей момент абсолютно ясно, що моя ліва шина не в тому стані, щоб конкурувати і виборювати позиції. Але, на жаль, безуспішно, потрібно просто спокійнесенько докатувати цей стинт до планового пітстопу. Що я і роблю. Зараз на цьому стинті для мене було б ідеально не ув'язуватися в боротьбу, максимально економити шини, тому що цей стинт повинен включати в собі чотирнадцять кіл і плюс одне коло, яке я не дотягнув на першому стинті. І це дуже непросто, навіть при тому, що я буду їхати на економії. Проте задача для мене незмінна – тримати швидкий і стабільний темп. Але при цьому бажано ще й по можливості економити передню ліву шину. Триває тридцять друге коло, за рахунок підстопів суперників я вже на шостому місці. І знову ж тримаюся досить близько за Екс-Марсом. Більше того, він помиляється на повороті, я намагаюсь проатакувати, але поки що, на жаль, безуспішно. До того ж, позаду досить сильно наганяє Пандемоніум. І на тридцять третьому колі я знаходжу ідеальну можливість для того, щоб його пропустити. І навіть тут я стратегічно його пропускаю. І пояснення цьому просте. Темп в нього швидший, і обігнати мене – це питання часу. Але мій основний конкурент з точки зору темпу – це X-Mars. І мені було б вигідно, щоб Пандемоніум боровся з ним, виснажив його шини і при цьому уповільнив достатньо для того, щоб я зміг його нагнати. тридцять четверте коло, Пандемоніум отримує штраф, і на цей момент моя тактика виявляється безуспішною. На жаль.
Але приємно, що на тридцять п'ятому колі я під'їхав до Ікс-Марса достатньо близько, щоб бути у сліпстрімі. Побільше попереду у суперників відбувається боротьба, Родіон у піску, і я забираю собі ще одну позицію. Кінг Модест їде на пітстоп, і я вже на третій сходинці. Середина тридцять шостого кола, я даю Богдану себе пройти і намагаюся якомога ефективніше триматися в його сліпстрімі. Гіо їде на пітстоп, виїжджає з нього, ми боремося side by side. У нас відбувається контакт, із-за якого я ледь-ледь не опиняюся в траві, але на грані втримуюсь на трасі. Гіо отримує штраф, скидує, сюди ж намагається просунутися Влад і успішно нас атакує. Я все ще на своїй незмінній четвертій позиції. Хух, жесть, гонка триває. Середина тридцять восьмого кола, віддаю позицію Гіо, щоб дотягнути до фінішу і при цьому не виснажувати шини в боротьбі. Отримую дуже тупий штраф, скидую і все ще залишаюся на своїй п'ятій позиції. Початок сорок першого кола, Влад поїхав на пітстоп і я виявляю себе на четвертій сходинці. На сто відсотків я можу сказати, що Влад більше не стане суперником для нас за четверту позицію. Відіграти додатковий пітстоп за лічені чотири хвилини – це щось неможливе. Але варто зазначити, що моя ліва передня шина в дуже поганому стані. Потрібно, щоб там не сталося, дотягувати цей стинт, цю гуму і довозити цю позицію до фінішу. І от початок сорок четвертого фінішного кола, і моя ліва шина буквально лиса. Кінг Модест дуже швидко зменшує прірву між нами, і це все більше заставляє понервувати. Показово насправді, наскільки ж все-таки сильно я втратив на цій лисій гумі. Буквально за пару поворотів Кінг Модест відіграв цілих чотири секунди. Це дуже багато.
Але, як ви можете побачити, я хоч і з проблемами, але забираю собі четверте місце. І насправді я цьому дуже сильно радий. Приїхати на четверте місце з цими монстрами – це просто жесть, який сильний результат. І насправді зараз, коли пройшов деякий час після гонки, я все ще притримую своєї думки. На той момент це мій дебют на цій трасі. Буквально. Мої суперники в більшості своїй на голову вище, ніж я. Я, роблячи ставку на дуже ризиковану стратегію, в три підстопи чудом, але завдяки тренуванням заїжджаю на четверту позицію. І повірте, що тоді, що зараз, це дуже сильний результат, який, скоріше за все, я ще й не зможу перебити. І повертаючись до питання, що я вже не той, що був раніше, і добре це чи погано, вирішувати вам. Але я можу точно сказати, що в мене стає все більше впевненості в своїх силах. Я все менше боюсь конкурувати з суперниками, які значно швидші. Я все більше закріплюю за собою стратегічність як свою сильну сторону. І все більше в цілому розумію тонкощі у фізиці, траєкторіях і таке інше. Так що, напевно, це добре, хоча знову ж вирішувати вам. Але що я точно можу сказати, так це те, що я дуже вдячний вам за перегляд мого відео. Для мене насправді цінно бачити, що мій контент вам подобається. Якщо це справді так, поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на канал. Радий робити україномовний контент і радо почитаю ваші коментарі під цим відео. До зустрічі в наступних відео.